Оскільки на сьогодні 95% українців готові прямо завтра входити в Євросоюз, цього не буде завтра, на превеликий жаль, бо ми не готові до цього. Чесно вам скажу, і не слухайте цих єврооптимістів, балаболів. Ми не готові ментально, на жаль, в першу чергу. Але ми ж хочемо туди, то давайте вивчимо їх тарифну політику і зрозуміємо, що не може бути в двох країнах сусідніх Євросоюзу різниця в ціні на електроенергію для населення в 5-6 разів, а для бізнесу там в 10 разів, розумієте? Так же не буває. Вони скажуть нам тоді, якщо ринки об'єднуються, то об'єднуються. А, у вас дешева електроенергія, чудово, ми будемо вас купувати її. А якщо ми їм забороняємо, то вони скажуть, навіщо ви нам потрібні в Євросоюзі? Тому тут непрості питання. Дуже обережно, поки що не чіпаючи малозабезпечених, взагалі забули, от малозабезпечених не чіпаємо, хай буде у них тариф максимально лояльний. Але перше, що треба завтра, вірніше вчора зробити, це знайти заможних, а їх легко вичленити по електроенергії, по газу, легко, бо це обсяг споживання. І я наведу просту цифру. 5% населення України, самих багатих, найбагатших, споживає 25% цієї дешевої електроенергії. І тому в першу чергу, якщо б стабілізувати енергетичну ситуацію, треба, особливо в пікові години, отам тариф зробити повноцінним, тоді буде і заощадження. Бо я зараз виходжу, розумієте, там, де коли немає відключення, якщо дешева електроенергія, палаци горять. Це палає. І оце перший захід, який треба зробити, щоб заможні заплатили сьогодні за стабілізацію енергетичної ринку, енергетичної системи України. Але одночасно, безумовно, гарантувати повну прозорість тарифу цього. Це має бути абсолютно інша система контролю, покарання і державного регулювання, а не нинішній НКРКП, оцей, який має на цьому ринку працювати, щоб люди, споживачі, були переконані, що це чесний, прозорий, справедливий тариф. Тоді щось можна вимагати. Якщо цього не зробити, я прогнозую дуже суттєві, не армагеддони, не блекаути, але постійні обмеження із-за мереж, із-за генерації, із-за паливного дефіциту, як вугілля, так газу, так і іншого. І так і води, розумієте, бо буде і така ситуація. Я, на жаль, це прогнозую, тому ми вже зайшли в цю ситуацію, і воно вже нам предписано, на превеликий жаль. Тому тримаємося і все робимо, щоб розібратися і, власне кажучи, хоч трошки там перестати бути популістами. Бо будемо з дешевою електроенергією по ціні, але без неї.